Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. В цьому відео покажу результат роботи стикування китайського двигуна Вейма із Дніпровською ка пе пе. Ну тут ще ка пе пе немає, але вже є куди її ставити. Використаний кусок блока мотоцикла К сімсот п'ятдесят. З ним легше працювати, тому що там є отака кришечка задня. Оцю кришечку переробив, зробив інший флянчик. Ось там можете її бачити, кріпиться на болтах флянець. І встановлений маховик. Маховик встановлений на флянцюві, який там в глибину заходить в підшипник. Тобто є додаткова опора. Маховик важкуватий трохи, щоб не розбивало мотора. Поставили додатковий підшипник. І тут всередині така конусна втулочка. Оцей болт, він не має ніякого навантаження, просто закрутив, ніби щоб не загубився. Він тут заважати не буде. Далі треба ставити щеплення і саму коробку передач. Тут ось така плита, яка сідає на двигун китайський. Ну і там ще перехідні плити в попередніх відео або в наступних, не знаю, там як виложу, ви побачите. Ще раз повторюю, що усі креслення у мене є. Всього цього, що я робив, все це придумувалось, конструював сам, робив сам. Якщо комусь треба, звертайтеся. Такі штуки, думаю, робити на замовлення. Там в описі під відео залишу свої контакти. Звертайтесь. От що залишилось від блока К сімсот п'ятдесят. Зараз не вийшло, прийшлось два рази різати там свої нюанси. Отак болгаркою відрізав. І все. Не треба там нічого фрезерувати. Залишилось поставити щеплення і саму коробку. Всім дякую за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.